У Полтаві відбулося щорічне свято краси і розуму «Міс ПНТУ 2014». 12 дівчат змагалися не лише за почесний титул, а й за цінний подарунок. А щоб журі не помилилося і обрало найкращу конкурсантку, захід складався із кількох епізодів. Почався із дефіле та знайомства із студентками.
З восьми факультетів у нас по декілька дівчат, із кого міс, кого віце-міс, і є представниця нашого структурного підрозділу Полтавського геолого-розвідувального, нафтогеолого-розвідувального технікуму. Я вважаю, що сьогодні журі нашим буде дуже важко, тому що всі дівчата дуже довго готувалися, дуже гарні, дуже талановиті.
У наступному конкурсному епізоді дівчата перевтілилися у героїнь своїх улюблених кінострічок. Перша четвірка постала в образі стиляг, друга перенесла глядачів до Чикаго, а інші студентки, як виявилося, в захваті від піратів Карибського моря.
Наші дівчата Полтавського національного технічного університету щороку показують, що вони не лише красиві і талановиті, що можуть виступати на сцені, а що вони ще й розумні. Студенти організовують самі, студенти самі приймають участь, і цим самим вони урізноманітнюють життя студентів як з однієї, так і з іншої сторони.
Підтримати конкурсанток вирішив і голова журі, ректор технічного університету Володимир Онищенко.
Ми оберемо найкращу, найрозумнішу студентку нашого університету. Сподіваюся, що всі студенти і запрошені представники шкіл отримують задоволення від сьогоднішнього дійства.
Після п'яти конкурсних епізодів та виступів гостей свята, шоу-балетів «Флеш» та «Ренесанс», дуету Вікторії та Данила Ревеки, студентських творчих колективів, журі оголосило переможецю. Титул першої віцеміс отримала Маргарита Знайко, другою віцеміс стала Дарина Демченко. А ось міс ПолтНТУ 2014 та золоту прикрасу отримала Анастасія Дупак, студентка факультету менеджменту та бізнесу. Крім того, усіх учасниць конкурсу преміювали грошовими винагородами.